Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Віддавна в народі помітили, коли квітневого дня жайворонки багато й довго співають, то на ясну погоду без опадів. А якої метеокартини чекати нам, за даними синоптиків, найближчої доби у вівторок, двадцять шостого квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході хмарність із проясненнями повинна відзначитися нерясними дощами. Упродовж ночі температура повітря плюс три-шість, у денну пору ртутні стовпчики триматимуться в межах десяти-тринадцяти градусів. Хмарна метеокартина прогнозується на півночі, тут за прогнозами дощі від нерясних до помірних. Температура по регіону п'ять-десять вночі та одинадцять-п'ятнадцять вище нуля у денні години. На сході хмарно з проясненнями і також трохи дощитиме. Нічні показники на термометрах близько десяти градусів, денні шістнадцять-вісімнадцять тепла. Протягом ночі на півдні плюс одинадцять-дванадцять, максимум на термометрах у світлу пору доби очікується на рівні сімнадцятиградусної позначки. Тут так само прогнозується хмарна з проясненнями і дощовита погода. У Криму слабка хмарність відзначиться опадами невеликої інтенсивності. Температура становитиме цієї ночі десять-дванадцять тепла, у денну пору ртутні стовпчики фіксуватимуть сімнадцять-двадцять. Мінлива хмарність передбачається в центрі. Стовпчики термометрів цієї доби зафіксують десять-чотирнадцять тепла. І тут теж, за прогнозами, мають бути опади від нерясних до помірних. двадцять шостого квітня в Україні День Чорнобильської трагедії. тридцять років тому цього дня планове двадцятисекундне вимкнення Чорнобильського реактора, що здавалося звичайною перевіркою електрообладнання, спричинило різкий стрибок напруги. А відтак хімічний вибух, внаслідок якого в атмосферу потрапило близько п'ятсот двадцяти небезпечних радіонуклідів. Це тоді стало найбільшою аварією в історії атомної енергетики. Забруднення розповсюдилося аж на тридцять країн світу. На ліквідацію наслідків були кинуті усі сили військовослужбовців та пожежників. Одним із перших прийняли на себе удар рятувальники Подільського пожежного депо з провулку Хорива один у Києві. А рівно за п'ять років після трагедії тут, у колишній пожежній частині, відкрили музей «Чорнобиль» для вшанування тих, хто за катастрофу розплатився здоров'ям та життям. І далі про погоду.
Тож у Києві та області найближча доба обіцяє бути хмарною і, як і в більшості областей, дощовитою. Термічні показники у нічну та денну пору коливатимуться від семи до одинадцяти вище нуля. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!